Продаж нас залітає гарний динамічний седан. Це Acura тринадцятого року випуску, двигун один і п'ять гібрид, сімиступінчаста коробка передач, автомат, двохзонний клімат-контроль, великий дисплей, навігація, система старт-стоп, безключовий доступ, підігрів передніх сидінь, мультикермо, підрульові ліпістки, електропривід сидіння водія, гарний шкіряний доглянутий салон, повний електросклопакет, гарний, гарний доглянутий задній ряд, теж шкіряний, маємо люк. Оригінальні шістнадцять титанові диски на хорошій гумі, це в нас безключовий доступ пікає. Гарний багажне відділення в доглянутому стані. Класний колір, перламутровий, на сонці переливається. Реальний розхід авто по місту палива це чотири-п'ять літрів. Можете подивитись дане авто за адресою Немирівське шосе дев'яносто чотири Е. Можете авто взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.